Максим Гардус, експерт Офісу реформ Кабінету міністрів України, вже з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, перше питання щодо, ну, я сподіваюся, ви е, БЕК, власне, чули те, про що ми говорили, оце про міжнародну під так чули. Значить, щодо фінансування та підтримки, чи підтримаєте таку тезу, що потреба України для Є С, Британії, США, ну, вони е, досить мізерні порівняно з загрозами, що продукує Р Ф, а тому ми отримуємо всеосяжну підтримку. Е, так є і так буде, тому що часто ми чуємо риторику навіть в західних ЗМІ, е, ну, в європейських, зокрема і в Сполучених Штатах про це подекуди пишуть, що е, треба зменшувати фінансування допомогу України. У нас своїх проблем вистачає. Зокрема, в США про це говорять республіканці, в Європі про це говорять там проросійські сили і таке інше.
Справа в тому, що е, усюди є бюджетування, в них прийняті бюджети на рік і е, статті видатків розписані. Таким чином, коли ми, е, ну, коли розпочиналося це загострення війни, бюджет вже було прийнято, і тому зараз фінансування України йде з екстрених фондів. І це все дуже забюрократизовано. Звісно, нам е, хотілося, щоб підтримка була повнішою та швидшою. Проте об'єктивні обставини такі, що е, доводиться проходити крізь бюрократичну машину тих країн і міжнародних організацій також. Ми бачимо, що, в принципі, наприклад, той же Міжнародний фонд, е, попри всю свою бюрократію, дуже йде на зустріч Україні, бо ці транші, на відміну від попередніх, йдуть без е, купи додаткових умов. Е, також стабільна підтримка йде, в принципі, дуже швидка від е, інших міжнародних фінансових організацій, це Європейський інвестиційний банк, Європейський банк реконструкції та розвитку, а також Світовий банк. Проте щодо національних урядів, тобто Сполучені Штати, Канада, Є С, Японія, а там ці рішення приймають е, уряди, і вони е, роблять це в рамках своїх повноважень, і все, і для це треба певні узгодження. Тому е, кожного місяця формується новий пакет підтримки. Звісно, що нам було б легше, якщо б це була якась гарантована сума, яка йшла е, стабільно.
Ну, тут, бачите, тут що, що дуже важливо, вибачте, одразу доповню вас.
Насправді ж,
Тут просто що дуже важливо, не лише йдеться про гроші, які нам, ну, стабільно обіцяє там конкретні цифри Європейський Союз, чи Міжнародний валютний фонд, чи Світовий банк і таке інше, але ще дуже важливо, от я на цьому акцентував, що в контексті енергетичної кризи, яку спричинила свою агресію Російська Федерація цими постійними обстрілами, нам готові допомагати навіть обладнанням, можливо, там спеціалістами, і конкретно от на ці потреби буде спрямована так само допомога. Як ви оцінюєте цю допомогу? Чи буде вона швидкою, аби забезпечити усі наші потреби перед зимою? Оце дуже важливо.
ця допомога вже йде е, дуже оперативно. Ще у березні розпочався цей процес, е, в квітні закріпився, коли Міненерго і Укренерго, оператор магістральних мереж в Україні, вони домовилися з національними операторами в країнах Європи про матеріальну допомогу. Тобто це обладнання, там, кабелі, проводи, все, що потрібно для ремонту. Бо з одного боку в Україні є машинобудування, з іншого боку вона постачала, як і вся інша промисловість, і не може оперативно за, ну, закрити всі ці обсяги.
Угу. Так.
Тобто завдяки саме матеріальній допомозі, в тому числі, Укренерго так швидко е, чинить те, що руйнують росіяни.
Зрозуміло. Тобто важливим фактом є те, що допомога, незалежно від того, що прецеденти обстрілів з'явилися буквально там на початку осені, але допомога вже йде з весни, тобто, в принципі, всі ці кроки вони були прораховані значно раніше. Е, так,
Воно ж на всій країні йде, було таке загострення, але ж були дуже великі пошкодження мереж в фронтових областях навесні.
це зрозуміло.
Тому навесні цей процес почався дуже, ну, дуже вчасно.
Угу. Зрозуміло. Тим часом президент Володимир Зеленський у своїх зверненнях просить українців е- не вмикати зайву електрику, тоді й графіки стабілізаційних включень і відключень будуть більш зручними. Нині війна на новому рівні, адже успіхів на фронті у росіян немає, тому гатять ракетами і дронами по тилу.
Продовжуємо ліквідацію наслідків сьогоднішніх ударів терористів по нашій інфраструктурі. Географія цього чергового масового удару дуже широка. Волинь, Одещина, Хмельницька область, Кіровоградська область, Дніпропетровщина, Рівненська область, Миколаївщина, Запорізька область і інші. Основна мішень терористів – енергетика.
Отже, ворог не шкодує ані сил, ані коштів, аби знищити наші інфраструктурні об'єкти. Попри все, є і влучання, є нові пошкодження критичної інфраструктури, практично щоденні. Минулої ночі було здійснено масовану атаку на станції одразу кількох областей заходу України, зокрема Рівненщини, Волині. Ну, ми про це вже розповідали неодноразово, Хмельниччини і інших областей. Спершу тридцять відсотків вже за кілька днів масованих обстрілів дронами камікадзе називалося потім показнику сорок відсотків втрат в енергосистемі України. Наші комунальні служби, співробітники Де Ес Ен Ес демонструють неймовірний професіоналізм і хоробрість, відновлюючи все максимально швидко. Однак, чи є все ж таки концептуальна загроза, це я вже звертаюся до вас, для містян, наприклад, того чи іншого регіону, залишитися все ж таки без світла надовго, ну, без світла, гарячої води, бо це комунікаційно все пов'язано між собою, газу, врешті-решт, від сталих, скажімо так, потреб наших повсякденних. Чи ми говоримо про якийсь, якийсь перманентний стан, і дякуючи нашим співробітникам спеціальних служб, енергетикам і таке інше, це все швиденько буде налагоджуватися. Як вважаєте, пане Максиме?
На жаль, активність саме терористичної Росії ми передбачити не можемо. Ми не знаємо, скільки в них ракет, ми не знаємо, куди вони їх поцілять, і чи вони будуть розкидатися по всій Україні, чи вони сконцентруються на конкретному регіону, чи вони будуть ем, націлені в об'єкти генерації, чи як зараз вони дуже націлені в об'єкти передачі. Розумієте, у нас дуже розгалужена енергосистема, е, у нас є атомні, теплові електростанції, гідроелектростанції, їх багато, вони по всій країні розкидані. Проте вона, е, система цілісна. І е, в нормальному стані вона може забезпечити перетоки з одних регіонів в інші. Але е, поцілюючи в інфраструктуру, яка забезпечує перетоки на магістральних мережах сімсот десять, е, вони е, забирають електроенергію в певних регіонах і неможливо передати туди, де є дефіцит. Е, таким чином, і тому Укренерго дуже намагається швидко це полагодити, що, що, щоб цей зв'язок відновити.
Максиме, просто питання, питання в чому полягало? Я зрозумів. Питання в чому полягає? От ми закликаємо, просимо громадян, зокрема на рівних, на різних рівнях і через засоби масової інформації, готуватися до складних умов цієї зими. Зокрема, там купувати, можливо, якісь там теплі речі більше, якісь балони з газом, щоб можна було приготувати їжу, запасатися павербанками тощо. Ну, багато таких порад є, це можна почитати, знайти в інтернеті і таке інше. Я просто до чого? Чи може справді бути такий умовний блекаут досить тривалим, коли справді, можливо, там днями або, можливо, навіть тижнями доведеться сидіти без світла і тепла, чи справді ми в змозі, незалежно від ситуації, але все ж таки долати наслідки обстрілів протягом кількох днів? Оце дуже важливо розуміти. Як вважаєте?
Е, можливість здолати наслідки обстрілів залежить від масштабів обстрілів. Е, щодо блекаутів, я не думаю, що вони будуть, бо блекаут, е, треба роз'яснити, це неконтрольоване вимикання енергомереж. Коли йде ефект доміно, один об'єкт падає, тягне за собою інше, і диспетчер це не контролює. Наразі така ситуація навряд чи можлива, що завалиться вся енергосистема. Вона, як я вже сказав, досить розгалуджена і е, досить децентралізована. А ось в конкретному регіоні, е, щоб було досить тривале вимкнення, таке, на жаль, можливо. Таким чином, цих порад е, треба дослухатися, треба запасатися ось цим, чим можна, е, але при тому треба, ну, дивлячись на деякі поради, я б сказав би, можна е, дуже уважно треба е, за заходами безпеки спостерігати. Наприклад, в багатоквартирному будинку Е, генератори, які працюють на дизель, встановлювати не може. Це протирічить нормам безпеки. Ну і з газовим балоном також треба бути ем, досить обережним в...
Ну, зрозуміло, так. Ну, то є нюанси. Звісно, є нюанси, які при виборі е, того чи іншого засобу чи гаджету, звісно, треба це все враховувати. А, до речі, стосовно, скажімо, там теплих речей, сам вже відчув, е, що подекуди там в мережевих магазинах спортивних, наприклад, термобілизни, ну, немає. Хіба що в інтернеті можна придбати десь, а генератори ці самі, вони вже вдвічі або подекуди і втричі дорожче коштують. Ще в мене є запитання от, щодо допомоги. З проханням допомогти подолати наслідки атак окупантів на об'єкт інфраструктури звернувся раніше до Нідерландів заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко, але так само звернувся не лише до Нідерландів, але до всього світу.
Нам потрібні нові трансформатори, нам потрібна різна інша інфраструктура, там великий список, нам потрібні про всяк випадок і генератори. І ми над цим працюємо кожного дня під час будь-якої міжнародної розмови, в кого б вона не була з держслужбовців, ми відразу просимо допомогти нам саме з енергетичних питань. Звісно, є і питання і відновлення, і зброї. Це найголовніше, тому що я е, нагадую всім, у нас йде війна, і зараз у нас просто відкрився новий фронт, енергетичний фронт, можна так сказати. Але все ж таки ми просимо допомогти, нам допомагають десь грошима, десь гуманітарною допомогою в якості трансформаторів і інших а, приладів, які необхідні Укренерго.
Максим, ну врешті, чим можуть конкретно, от, наприклад, Нідерланди допомогти, і що означає ця сама робоча група, яку ініціювали і створили в Сполучених Штатах, саме під оцю кризову ситуацію? У вас буквально хвилинка-півтори, якщо можна.
Е, вони е, написали конкретний список того, що е, зараз дуже швидко е, зростає. Це розхідні матеріали для ремонту. Наприклад, ті ж трансформатори, на жаль, вони дуже добре горять, бо це проводи, які плавають у маслі. Вони дуже добре заграються, дуже важко їх загасити, а виробництво нових це триває час. А саме час у нас напередодні зими не дуже то й багато. Тому треба завчасно, що вони роблять, запропонувано список номенклатури, щоб уряди замовили їх своїх машинобудівних енергетичних компаній. Також, між іншим, навіть бувши у використанні, та ж ДТЕК скупає також обладнання, яке було в використанні для того, щоб застосувати в Україні. Зараз нам треба усе, щоб пережити зиму. Тобто і Сполученим Штатам, Нідерландам, Європейській комісії, всім надано списки того, що може бути задіяне і що швидко витрачається, для того, щоб вони завчасно це все провели по своїх системах закупівель і закупили, і надіслали.
Зрозуміло. Дякую вам за можливість поспілкуватися. Максим Гардус, експерт Офісу реформ Кабінету міністрів України, був о цій порі.